Привіт-привіт! Сьогодні у нас етер, такий він непростий. Ми сьогодні збираємось, дивимось. Я вам нагадую, що про етери я в своєму інстаграмі попереджаю. Додавайтесь. Сьогодні дивимось і майбутнє, і трошки поговоримо, дам підказочку. Думала відео записати про ворожіння, про трійцю. Потім думаю, це можна в етері. В етері, тому що у нас така ніч була неспокійна, дуже, дуже важка. Дякую всім спонсорам, всім тим, хто до збору долучився. Звіт сьогодні буде, там хлопці трошки своїх грошиків докинули, все розпишу. Тому дякую, тому що спонсорські ми також хлопцям передаємо. Так, сонечка, давайте дивитись, що у нас іде в майбутньому. У нас завтра велике свято Трійця. Доброго дня! Не забуваємо, що в такі великі дні, розкажу вам як відьма, да, трошки досвідом поділюся, потім трошки поворожимо. Доброго дня, доєднуйтесь. Що у нас на Трійцю? В людей може повилазити все, що в них всередині. Можуть порозказувати, можуть понагнітати, можуть посваритися, може бути що завгодно. І вас може крутити. Якщо велике свято, а в домі гвалт, крики, там щось всі бу-бу-бу, знаєте, трошки є грязючки. Якщо ви нервові, якщо вас крутить, тут питання до вас. В такі великі дні, навіть якщо ви не вірите, навіть якщо ви там нікуди не ходите, і до церкви нема можливості, не будете, це таке непросте свято і має давнє коріння, ми всі поєднані енергетично, дуже багато молитов іде по країні. Тому ви все одно відчуваєте, знаєте, от ви любите такий магічний купол, то ви відчуваєте цей зв'язок. Через молитву, через думки, і змінюється енергія дня, і цей день непростий. І от що ви закладете з вечора на трійцю, те буде з вами йти трошки далі. Якийсь час на вас впливати, поки не буде літнього рівнодення. Що треба розуміти? На трійцю дуже добре, на мир, злагоду в родині. Я не люблю фразу обов'язково йти до церкви, бажано, можна без цього. Є молитви почитати, в кого служать псалми, і просити, просити і просити, щоб вас розуміли, щоб вас діти, родичі чули, щоб знайшли контакт, взаємозв'язок.
Але є такий мінус. На трійцю дуже багато людей роблять гидоту. Дуже. Зараз в інтернеті гуляє багато ритуалів, і в тіктоках, і інше. І от, що ви розуміли, на трійцю роблять сварки, роблять розсорки. Як і мирять, так і ссорять. Зрозуміли? Дворуччя, дві руки. І те, і те. І на мир, на злагоду, і на виклик людини, яка вас буде кохати, судженого ми називаємо, виклик судженого робиться в цей день. Але не вами особисто, це робить практик. Якщо ви якийсь ритуал там десь побачите в мережі, і вам треба самі там щось робити, до храму ходити, цю траву збирати, свічки палити, відповідальність на вас. Розумієте, іноді є такі ритуали, я вас просто застерігаю, бо зараз дуже багато по мережі гуляє ритуальної роботи, яка не має пояснень. Тобто ти йди ото зроби, а які наслідки ніхто не каже. Тому, будь ласочка, дуже обережно. В храмах будуть магічити. До храмів, на трійцю ходять відьми, роблять з цієї трави мотанки, яка, знаєте, на землі, там прикрашений храм. І на них роблять як і добро, так і зло. Будьте обережні. Просто якщо ви бачите, що хтось там багато свічок понатикує, багато щось читає, постійте десь в сторонці. Можуть вкрасти свічку. Зараз просто дуже багато людей пішли в магію і не розуміють, що вони роблять, і роблять, аби щось зробити. Тому ви приходите чистими намірами, тільки заради своєї родини, своїх близьких, всіх згадайте, і хто живий, і хто померли, і собі добробуту бажаєте виключно добробуту, щастю, миру, щоб кохання було, щоб пішло все, що заважає. Отакими думками цілий день проведіть. Вдома приберіть. Я вам розказую таку домашню, легку, як відьма вам ділюся домашніми лайфхаками, як це модно казати. І ви відчуєте, наскільки вам легше все видається, і наскільки легше все йде в руки, знаєте. І подивитесь потім через який час на своїх оточуючих. По-перше, ви почнете світитись зсередини, по-друге, люди почнуть до вас якось інакше, да? В ці дні звертатись. Навіть якщо вам хтось щось наробить, до речі, хто на трійцю дуже хоче в гості або на наступний день, тут зненацька прийшли, якусь їжу несуть, от таке, що не характерне, не те, що ви там до мами ходите і разом там чай п'єте. Ні, от прям людині щось треба вам подарувати. То тут трошки обережніше, тут придивіться, хто прийшов і що приніс. Не панікуйте, але ну, що у людини в голові, ми ж з вами заздалегідь не здогадаємось. Так, все, багато наговорила. Просто хочеться, щоб у вас все було добре, у нас і так багато проблем, що ще нам хтось магічив.
Є такі, що мами, знаєте, синочку на щастя роблять незрозуміло що, а потім у синочків проблеми. Є і такі. Багато бачила з 2000 року, я вже нічому не дивуюсь. Давайте, ваше майбутнє трошки подивимось. Дівчата, я нагадаю, що спонсори можуть в етері задавати конкретні питання. Сьогодні майбутнє дивимось, трохи бесіди. Всіх рада вітати. Обирайте свою стопочку. Трошки що вам треба знати. Перше, друге, третє. Перше, не відмовляйтесь від якогось взаємозв'язку, від взаємопорозуміння. Тут у вас можуть бути якісь образи зненацька або страхи. Не треба. Тут є воз'єднання, об'єднання, перемир'я, гарний період, а ви можете самі як його зіпсувати. Не треба. Проблеми з минулого, другий варіант. От який був, була яка людина, які проблеми з собою несла, яку біду вам в життя. Знаєте, як покращиться на якийсь час, нібито він мене зрозумів, а потім знову якась біда. Якщо є погані звички, вони загостряться. Дівчата, в кого тут п'є людина, або я прям залежність є, подивіться причину. Там є причина, поки ви її не приберете, не буде результату. Третій варіант. Вас будуть намагатись образити, от знаєте, не треба всім допомагати, всіх рятувати, до всіх з відкритим серцем і душею ставитись. Тут трошки треба про себе подумати. У вас є свій час, свій ресурс, своє здоров'я, своє щастя, от на себе і витрачайте. Так, всі, хто залишились, швиденько ім'я, вік написали, я вам зроблю пораду. Всі, хто дочекались. Давайте. Всі, хто на етері. Щось мені так сьогодні захотілося. Всі, хто, знаєте, час витрачає, то ми будемо трошки давати пораду.
Лілія 36. Самі себе не накручуйте, не йдіть свої якісь, знаєте, негативні думки. Ваша правда, вона викривлена. Як криве дзеркало бачите все, що відбувається. От подобається вам те, що ви чуєте, не подобається, але як через криве дзеркало. Вас, ну, ви не знаєте правду. Ви її так відчуваєте, вам здається, що вона така, вона не така. Вона зовсім інша, ви навіть не уявляєте, яка вона. Коли ви якісь рішення приймаєте, ви просто про це згадуєте. Доброго дня. Добре, пані Наталя, будете останньою. Катерина, 37. Щось по жіночому здоров'ю буде, як треба увагу приділити. От, може, нічого таки не турбує, але, знаєте, дзвіночки були. Дзвіночки були, може, якась зненацька слабкість, тут гормональні якісь зміни, і не нервуємо. Якщо вагу набираєте, шукайте причину. Тут чому я вас попереджаю? Зараз запустите, потім буде дуже важко впоратись. Олександра, 45. Марні надії. Доля, недоля, от знаєте, я вам чесно скажу, ви не вдячні долі. Найдіть за що подякувати. Подякуйте, за що є. І почнуться інші події. А у вас тільки, знаєте, і в мене і те, і се, мені оце. От тільки дякуйте. Цей період, коли ви почнете, знаєте, на все гнівитися або розчаровуватися, починаєте дякувати і побачите, оп, і прийшло те, що хотіли. Оп, і прояснилося, чому так все погано. Тому що потім все на краще вийшло. Олена, 44. Будь ласка, дівчата, звертайтесь. Ворог є, активний буде, хоча ви до людей добре ставитесь. Прям когось ви дуже сильно бісите, не знаю. І знаєте, що мені не подобається? Ворогу не повертається його зло. Це людина може бути кровна або близька. Воно прям і замовчати не може, і заспокоїтись не може, і спати лягає, зла бажає. Ну, таке щось. Яка вам порада з цим ворогом? Не спілкуйтеся, аби спілкуватись, і менше розказуйте. Ви знаєте, як відстороніться від людей, якщо ви не розумієте про кого, відстороніться і подивіться, хто з добром прийде. Оксана, 51.
Вас дурять, дурять, людина грається. Майте мудрість, знаєте, мудрість і хитрість. Виведіть когось на чисту воду. От так просто для себе. Ви зрозумієте, яка це ситуація, ви будете розуміти, коли вам в очі брешуть, ви це зробите. Наталя, 41. Не переймайтесь так сильно. Так, важко, важко, прийде якесь рішення. Знову ж таки, тут кажуть, з якоюсь допомогою вищих сил, магії чи чогось ще, вам не бажано зараз щось змінювати або втручатись. Тому що от в мене це виходить, от я відчуваю покращення, потім з вас спросять, запитають з вас. Ви можете щось навіть помилитись, щось зробити і забути, і піти жити своїм життям, а потім піде, знаєте як, ну от, карта откупу. Боржок буде. Знаєте, іноді нам дають гроші, забирають стосунки. Іноді нам дають стосунки, забирають здоров'я. Тут такий якийсь дисбаланс. Доброго дня, дівчатка. У нас тільки спонсори задають конкретні питання. Пані Лариса 50, вас, звичайно ж, подивимось. Спонсорів дивимось. Двері відкриваються, якісь можливості, легкість буде. Якщо там поперек, ноги, руки, щось там боліло, щось було, будете злітати. З печінкою важко, значить, вам порада якусь горіч пропити, травки попити. Підшлункова печінка, треба трошки підчистити. Ну, до лікаря зверніться, або ви зрозуміли, про що я. Тому що може бути така важкість, піднуджує, це не шлунок, це інше. І хороший період. Прийдуть рішення важливі, швидкі дії, все нормально. Приймаємо, беремо все, що вирішується, все, що нам не в важкість. Все, дівчатка, дуже рада була вас чути, бачити. Чекайте на нові відео, обіймаємось.